Добрий день, шановні освітяни, любі друзі! Сьогодні ми хочемо запропонувати вам тему засоби та прийоми формування мотивації до вивчення німецької мови. Ми – це наш невеличкий авторський колектив, до якого, окрім мене, входить також Гоголєва Ганна Володимирівна. Зараз за умов повномасштабної злочинної війни Росії проти України питання мотивації школярів до навчання стоїть як ніколи гостро, адже дуже часто родинам і дітям треба в першу чергу думати про збереження життя та здоров'я. Однак ми, дорослі, добре розуміємо, що процес навчання – це ще і можливість підтримати школярів, допомогти їм пережити важкі часи, дати відчути певну нормальність життя, укріпити їх моральний дух і повірити в себе. Повірити в себе – це дуже важливо, як казав письменник та богослов, потрібно вірити в себе, в свої здібності, бо без цього неможливо бути успішним та щасливим. Мотивація для нас це такий загальний термін, як система мотивів, які спонукають людину або дитину, школяра діяти для досягнення певних своїх цілей. Це один із дуже важливих факторів, які впливають в тому числі і на процес вивчення іноземних мов. Завдяки підвищенню мотивації можна запобігти освітнім втратам або ж максимально зменшити їх. Коли ми говоримо про вимоги до сучасного уроку, то сподіваємося, що ці вимоги також допомагають уникати освітніх втрат. Це і планування з урахуванням комунікативної спрямованості для того, щоб школярі бачили можливість виходу на комунікацію, на використання мови у певних комунікативних ситуаціях для досягнення певної практичної мети, а не просто вивчення мови заради вивчення. Залучення кожного до активної діяльності, як мовленнєвої, так і розумової. Звичайно, на уроці має бути створений також сприятливий психологічний клімат, мають враховуватися емоційні впливи, емоційний стан дитини. Також дуже важливу роль відіграє самостійна робота та позаурочний час, а також навчальні ігри для зняття втоми та напруги.
Також темп уроку має бути достатній для ефективної роботи учнів. Ну і, звичайно, що дуже важливо, це наявність необхідних засобів навчання. До засобів навчання ми в першу чергу відносимо навчально-методичні комплекти, які мають бути сучасними, включати різноманітні матеріали, різноманітні вправи та завдання, бути добре ілюстрованими, мати аудіосупровод, актуальні матеріали і включати теми, які будуть цікаві дітям, підліткам, та також завдання, що викликають інтерес і бажання працювати з цими вправами та завданнями, а також комплекти мають містити матеріали, де може бути реалізований диференційований підхід. Ми дуже сподіваємося, що навчально-методичні комплекти, які створені нашим авторським колективом для вивчення німецької мови як другої іноземної мови з 5 класу під назвою «Галі-Галю», так і німецької як першої іноземної мови з першого класу «Deutsch mit Trüffel», які рекомендовані Міністерством освіти і науки. Ми сподіваємося, що ці навчально-методичні комплекти якраз і відповідають цим вимогам і створюють добре підґрунтя для того, щоб мотивувати дітей уже самими навчальними матеріалами. До комплектів, як правило, входять, окрім підручника, також робочі зошити, тестові зошити, книги для читання та книга для вчителя, що є дуже важливим для підготовки, розробки, підготовки повноцінного, гарного, сучасного уроку. Це вже стало традиційним, так би мовити, наявність навчально-методичних комплектів. Що стосується самих матеріалів, які вміщені у ці комплекти, звичайно, ми зважаємо на те, що матеріал має дуже добре візуалізуватися, мати візуальну підтримку. Наприклад, коли подаються фонетичні вправи, то окрім аудіосупроводу, ви бачите, тут є певні значки, які позначають, який саме вид вправи виконується. І окрім того, <clears throat> є візуалізація у вигляді таблиць, у вигляді прикладів, за якими використовуються певні моделі, певні структури. Окрім того, лексичний та граматичний матеріал також подається з візуальними опорами, з аудіосупроводом. Це може допомогти під час самостійного опрацювання, якщо, наприклад, під час уроку не було змоги або дитина не могла відвідати цей урок, то ми сподіваємося, що ці візуальні опори, де вводиться лексичний матеріал, допоможуть зрозуміти, допоможуть спростити процес семантизації, розуміння значення цих лексичних одиниць. Окрім того, граматичні структури вводяться за допомогою таблиць, великої кількості прикладів, які показують, як ці граматичні структури функціонують у конкретному мовленні, в конкретних реченнях, текстах і так далі. Окрім того, сподіваємося, що зацікавлять школярів також і різні типи тексти, сучасні, різноманітні, з різною спрямованістю, в залежності від мети уроку. І знову ж таки бачимо, що тут цей матеріал теж презентується із залученням різних допоміжних візуальних опор, з малюнками, які полегшують розуміння і таким чином роблять процес семантизації більш швидким і ефективним. Окрім самих навчально-методичних комплектів у друкованому вигляді, на наш погляд, дуже велике значення мають ще і електронні інтерактивні додатки, які, звичайно, полегшують роботу школярів і дають можливість відразу перевірити себе, оскільки ці додатки пропонують дуже різні вправи, і разом з тим можна відразу перевірити себе, не очікувати думки вчителя, оцінки вчителя, можна перевірити відразу свої знання за допомогою різних вправ. Сюди включені також різні типи текстів. Тут є і тексти для аудіювання з тестами, які виконуються відразу і перевіряються. Є навчальні відео, які допомагають опанувати навчальний матеріал. Тут можна знайти також презентації лексичного і граматичного матеріалу, які може використовувати або ж вчитель на уроці, або ж школяр під час самостійної підготовки вдома. Окрім того, навчальні ігри, які, ну, на наш погляд, допоможуть урізноманітнити чи допомагають урізноманітнити різні види завдань і зацікавити школярів. Тут також можна знайти аудіосупровід до підручника, тобто до всіх тих аудіотекстів і вправ, які містяться в підручнику, аудіосупровід теж розташований на інтерактивних в інтерактивних цих додатках. Ну і, звичайно, методична підтримка для вчителів, що теж важливо для того, щоб спростити і зекономити час для підготовки до уроку. Ви бачите тут кілька прикладів, як це працює. Це дуже-дуже різноманітні вправи, різні онлайн-завдання. Ці навчальні матеріали можна знайти на платформі EASY і ZZI. Там знаходиться дуже велика кількість різних вправ, яка розроблена саме до навчально-методичних комплектів з німецької мови. Окрім засобів, навчальних засобів, як то підручники, друковані або електронні різні носії вправи, дуже важливо для сприяння, для підвищення мотивації також використовувати і прийоми, певні прийоми роботи, які можуть зацікавити школярів, дати їм можливість опанувати матеріал в інтерактивному вигляді, для того, щоб не лише самостійно, але і в парах, в групах досягати певних результатів. У цих навчально-методичних комплектах, як з першої, так і з другої іноземної мови, подається дуже велика кількість вправ для роботи в парах. Це діалоги, де пропонуються певні зразки, мовні кліше, зразки, які полегшують підготовку цієї роботи в парах, які дають приклади, яким чином можна досягти певної комунікативної мети. Окрім того, це і велика кількість завдань для роботи в групах, як то, наприклад, використання і робота над різними проєктними завданнями, але не лише над ними. Це також і певні завдання, де виконуються різні вправи із презентацією своїх досягнень іншим групам. Це і маленькі дискусії, і маленькі колажики, які виконуються, маленькі презентації, простенькі презентації, які пропонуються, потім показуються іншим групам. Ми дуже добре розуміємо, що коли діти працюють в групах або в парах, то, звичайно, менший, так би мовити, тиск на дитину, вона відчуває себе трошки краще і спокійніше, впевненіше, коли поряд з нею інші діти, які можуть допомогти, з якими можна швидше знайти вирішення певного завдання. Окрім того, до таких прийомів, які <clears throat> підвищують мотивацію до навчання, належать також і вправи та завдання з загадками та елементами змагання, коли тут залучається також і така складова, яка допомагає розвивати ментальні здібності, логічне мислення школярів, де діти або ж вирішують завдання з загадками, або ж самі створюють такі загадки, коли вони працюють в групах. Ми бачимо тут кілька прикладів. Вони можуть також використовувати різні вікторини, змагатися між один з одним. Можна влаштовувати такі змагання невеличкі на заняттях. І ми бачимо тут теж декілька прикладів із таких навчальних матеріалів для 6 класу або як першої, або як другої іноземної мови. Окрім того, на наш погляд, створює таку невимушену атмосферу і можливість проявити себе також і застосування навчальних ігор. Ці ігри, як правило, використовуються у кінці уроку для того, щоб презентувати певні досягнення, так би мовити, наскільки діти опанували певні лексичні або граматичні одиниці, як вони можуть їх продукувати у ході навчальних ігор. І знову ж таки, ці ігри добре візуалізовані і мають велику кількість прикладів, які показують, яким чином використовуються ці певні мовні зразки у ході навчальних ігор. На наш погляд, дуже ефективною є також проєктна робота. Коли закінчується робота над першою темою, то у підручниках пропонується такі теми, пропонуються теми для проєктної роботи, і ці пропозиції, вони теж дуже добре візуалізовані, тобто дитина може навіть і просто оглядаючи ці малюнки і дивлячись на приклади, як це виконується, навіть без допомоги, без коментарів вчителя, самостійно зрозуміти, як можна виконати певне завдання, як можна створити певний результат. Але, звичайно, це приклади, і ми розуміємо дуже добре, що діти дуже часто відносяться дуже творчо і презентують набагато кращі і красивіші результати, аніж ми, можливо, б там очікували. Тут ви бачите кілька <clears throat> пропозицій для проєктної роботи. Це і колажі, і пошук інформації, і презентація цієї інформації в групах, це і виконання фотографій, і, звичайно, дуже багато вправ можуть виконуватися онлайн, і завдання виконуватися онлайн, і презентація їх теж може відбуватися в онлайн режимі. Для того, щоб працювати і виконувати певні завдання самостійно, звичайно, дітям потрібні ці приклади, потрібні певні алгоритми. І в навчально-методичному комплекті це пропонується в повному обсязі, де описуються шляхи, кроки, певні алгоритми для виконання цих дій, і подаються приклади, яким чином це можна знайти, де можна знайти, або який результат може при цьому <clears throat> бути досягнутий. І ми бачимо, що тут теж подаються кілька прикладів. Звичайно, презентацію ми не можемо вмістити всі-всі завдання, всі матеріали, де учням пропонуються завдання для самостійної роботи, де вони шукають і потім презентують цю інформацію. Як правило, виконують вони це в парах або в групах, або ж за бажання також і самостійно. Звичайно, це лише кілька прикладів, кілька таких штришків, кілька ідей. Через обмежений час, звичайно, ми не можемо тут показати повністю всі-всі вправи, які містяться в навчально-методичному комплекті, але ми дуже сподіваємося, що матеріал цих підручників як для першої іноземної мови, так і для другої іноземної мови будуть сприяти формуванню позитивної мотивації до вивчення німецької мови і забезпечувати розвиваючий характер, стимулювати активність школярів, розвивати їх творчий потенціал. І ми дуже сподіваємося, що ці підручники сподобаються як учням, так і школярам. І учням, і школярам буде цікаво з ними працювати. Дуже дякую за увагу. На все добре, тримаємося. Слава Україні!